Всім привіт! 7 грудня було урочисте відкриття реконструйованого собору Notre Dame в Парижі, який відновили після пожежі 2019 року. Тому моє сьогоднішнє відео буде присвячено легендам і таємницям собору Notre Dame. Тому підписуйтесь на мій канал, буде цікаво. Якщо ви колись були в Парижі, то маєте знати, що на площі, там, де знаходиться собор, є археологічна крипта. Ця крипта була відкрита у 1980 році для широкої публіки, і там можна подивитися залишки будівель, які знаходились на цьому місці раніше. Так от, колись давно на місці собору Notre Dame стояв давньоримський храм бога Юпітера. Про це частково свідчить відкрита на початку XVIII століття монументальна давньоримська колона під назвою «Стовп човнярів». І ця колона була знайдена неподалік від собору Notre Dame. Зараз вона виставлена в музеї Клюні в Парижі. І це є найстаріший пам'ятник в Парижі і один з найперших предметів галло-римського мистецтва, на якому є напис. З поширенням християнства на цьому місці з'явилася базиліка святого Стефана. Ще пізніше з'явилися дві церкви, від яких до XII століття практично нічого не залишилось. І тоді, у XII столітті, було прийнято рішення збудувати собор, який по своїй величності, по своїй красі не буде мати рівних. Будівництво собору тривало майже два сторіччя з 1163 по 1345 рік. Змінювалися архітектори, змінювались стилі. І якщо на початку XII століття панував романський стиль, то пізніше його доповнив ще й готичний. Був такий період в історії, коли Notre Dame de Paris називали храмом розуму. Це був так званий культ розуму. Це була нова релігія під час Французької революції, досить короткий період. Хотіли її замінити християнство, щоб просувати цінності нової республіки, такі як рівність і як свобода. Нова релігія не прижилася, через декілька років її взагалі заборонили, але от такий період у історії собору також був. Йшли роки, і згодом собор почав потихеньку руйнуватись. Відновлюваних робіт ніяких не велось.
Особливо дісталось Notre Dame під час Французької революції, тій самої революції, коли був період і собор називали храмом розуму, але це не завадило тому, що зруйновані були вітражі, зруйнований був шпиль на головній вежі собору, дзвони були переплавлені на гармати, у статуй юдейських царів були знесені голови, і взагалі собор був пограбований. І собор думали знищити взагалі, але на той момент не вистачило вибухівки. Тим не менш, Робесп'єр оголосив парижанам, що собор буде знесений, або ж для збереження собору городяни повинні зробити пожертвування на потреби революції. І мешканці міста Парижу погодились, були зібрані гроші, і таким чином собор залишився на місці. Але все одно ніякі відновлення не велися. Собор поступово продовжував розрушатись, час від часу поверталися до того питання, щоб його взагалі знести, на цьому місці побудувати щось інше. І от всередині 19 століття виходить роман Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». Віктор Гюго, який дуже добре знався на архітектурі, на історії архітектури. Він в цьому романі приділяє багато уваги собору, практично роблячи собор головним героєм свого роману. І він відразу привлікає увагу до цього собору. Саме після роману Віктора Гюго починається відновлення собору. Усі розбиті статуї замінили. Був додан великий шпиль на дах. На жаль, цей шпиль згорів у пожарі, але його відновили, наскільки я читала. От. І на даху поселили демонів і химер. І от таким чином Notre Dame de Paris був врятований і став одним з символів Парижа, саме завдяки Віктору Гюго. Сам собор Паризької Богоматері окутує багато містики і багато легенд. І от за одною з легенд у XVIII столітті у Франції жив талановитий коваль на ім'я Біскорне. І він був своїми роботами відомий на всю країну. І от йому доручили створити бічні двері собору Notre Dame. Молодий майстер був дуже наляканий масштабами майбутньої роботи і покладеною відповідальністю на нього. І він боявся зіпсувати роботу, боявся, що він втратить свою репутацію. І тоді він Уклав угоду з дияволом. І він створив свій шедевр, але заплатив за це своєю душею. І його знайшли непритомним біля цих самих дверей. А відкрити двері було неможливо. Тоді священнослужителі окропили вхід святою водою, двері відкрилися. А щодо майстра, то там у цій легенді є дві версії. За однією версією він був врятований, а за іншою версією його душу забрав диявол. Згідно ще однієї легенди, внутрішнє оздоблення собору і його стіни зберігають таємницю філософського каменю. І ця легенда стала досить популярною у ХХ столітті після публікації книги «Таємниці соборів». Автор цієї книги писав під псевдонимом Фулканелі. Хто ця людина, досі достовірно невідомо, але він вважався таким собі алхіміком ХХ століття. І от згідно цього Фулканелі, всі таємничі алхімічні знання заховані в різних соборах, і так само і в Notre Dame. У книзі стверджується, що частиною шифру є весь собор, від коридорів з його лабіринтами до вітражів. І, наприклад, на колоні біля входу можна помітити зображення жінки зі сходами з 9 ступенів, що означає так звані сходи філософів, 9 алхімічних ступенів праці. Вінцем так званої алхімічної колекції собору вважають статую старця у ковпаку на північній вежі. І його ще називають алхіміком Нотр-Дама. Але деякі дослідники вважають, що там все ж таки зображений Агасфер. Це такий легендарний персонаж, який ще називають вічним жидом, який приречений блукати світом до другого пришестя Христа. Також багато містики пов'язано з гаргульями Нотр-Даму, і взагалі-то образи гаргульї у готичних соборах використовуються досить часто. Але от саме гаргульї Нотр-Даму привертають дуже багато уваги. І кажуть, що вони оберігають собор від різноманітного зла. А поява цього образу пов'язана з легендою 17 століття, яка розповідає про одного руанського єпіскопа, якого звали Роман, і він здолав дракона, якого називався Гаргулья, і він тероризував місто. Священник привів переможне чудовисько в Руан, його там спалили, а от голова і шия зберіглися, і вирішили голову і шию вивісити на церкві для науки всім темним силам, щоб ніхто з них більше не наближався до міста. І от з того часу кам'яні гаргулі прикрашають багато храмів. Кажуть, що гаргульї час від часу оживають, щоб боротися зі злом. А по факту вони виконують функцію відводу дощової води. І, по суті, вони дійсно захищають собор, захищають його від руйнування водою, оскільки вони відводять дощову воду, таким чином захищаючи собор від його руйнування. До речі, гаргулі дуже часто плутають з химерами. Так от, гаргулі паризького Notre Dame, вони відносяться до 13 сторіччя. А що ж стосується химер, то це такі фантастичні гротескні істоти з тілом мавпи та крилами кажанів, козячими рогами, зміїними головами та іншими атрибутами звіриними. Химери уособлюють людські гріхи та сили зла. І їхня функція, на відміну від гаргулій, чисто декоративна. Химер Notre Dame можна дуже добре роздивитись, якщо піднятись на так звану галерею химер, і там вся балюстрада буде зайнята цими фігурами демонів, монстрів, фантастичних птахів. І у середні віки цих скульптур химер їх не існувало. Їх було запроваджено під час реставрації собору у 19 сторіччі для того, щоб відтворити фантастичну та загадкову атмосферу середньовіччя. Найбільш відома химера Notre Dame – це Стрікс або нічний птах. Це такий крилатий нічний демон, напівжінка, напівптах, що за легендою випускала пронизливі крики і харчувалася кров'ю новонароджених немовлят. Легенди про цю химеру відомі ще з часів Давнього Риму. Наприклад, Пліній Старший у своїй природній історії описує народне повір'я, ніби стрікси отруюють дітей своїм отруйним молоком.
Тобто ще римляни побоювались оцих істот. Після пожежі 2019 року під підлогою собору було виявлено свинцовий саркофаг у формі людського тіла та кілька інших поховань, а також фрагменти вівтарної перешкоди, що прикрашала собор у 13 столітті. І, на думку фахівців, у саркофазі похований якийсь високопоставлений священнослужитель, який помер пізніше 14 століття. От. А при дослідженні вмісту саркофага за допомогою ендоскопічної камери археологами були виявлені залишки рослин під головою померлого. З пожежі 2019 року повністю згоріла покрівля собору. Це сторічні дуби 12-13 сторіччя. На жаль, це поновити неможливо. Але всі основні реліквії собору були врятовані. І собор, на щастя, збережений для майбутніх поколінь. А така історія. А я дякую всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!